Зараз ми знаходимося на земельній ділянці, на яку претендує учасник АТО Ящук Максим. Дана земельна ділянка знаходиться, як ви бачите, в місці зовсім не в тому, в якому казали на минулій сесії, яка проходила півтора місяці тому. Відправили на доопрацювання. І з такими гаслами, що нібито це земельна ділянка, на якій незаконно вирізали дерева. А я хочу просто людям показати, де знаходиться земельна ділянка, на якій незаконно вирізали дерева. Це знаходиться на відстані приблизно десь 400-500 метрів від цього місця. Це взагалі не те місце, про яке згадували на сесії.
Хотілося б торкнутися декілька питань. По-перше, подив визиває та розторопність, з якою місцева влада вирішує питання атошників. Хочу ще звернутися до певних атошників, які чомусь на сьогоднішній день вважають, що їх обійшли увагою. Ми на сьогоднішній день в пріоритеті своєї діяльності поставили питання, пов'язане з Максом. І ще хочу нагадати, що Макс під час бою був поранений в спину, і у нього на сьогоднішній день обмежені можливості фізичні. Він рухається на коляскі. І на сьогоднішній день Макс би з любим з вас, хлопці, помінявся би місцями, щоб у нього руки, ноги працювали, щоб він не мав землі, ні дому, нічого. Він би помінявся, але він не може. І тому з нашого боку це просто по-чоловічому, коли ми йому на даний час приділяємо більше уваги. Допоможемо Максу, потім у нас руки дійдуть і до інших атошників. Не треба поспішати, всьому свій час.
Дане відео ми зняли, щоб жителі міста побачили, за яку земельну ділянку депутати від партії «Укроп» воюють з місцевою владою. І ми хочемо цим відео показати, що земельну ділянку біля річки може отримати не тільки блатні люди, а можуть дійсно отримувати люди, які воювали на 21 квітня буде сесія міської ради, на якій буде винесене дане земельне питання. Кожен депутат має визначитися, як голосувати: надавати чи не надавати земельну ділянку учасники АТО. І хочу нагадати, що дане голосування буде поіменне.